У Вінниці протягом листопада за рахунок релокованих підприємств створили 135 нових робочих місць. Станом на початок грудня до Вінниці релоковано вже 244 суб'єкти господарювання. З них 72 приєднались до Вінницької міської територіальної громади та стали на облік у Головному управлінні Державної податкової служби ДПС у Вінницькій області як платники податків та зборів протягом листопада. У нас на зв'язку Андрій Очеретний, заступник Вінницького міського голови. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Скільки загалом у Вінницькій громаді нині функціонує релокованих підприємств і як вінницька влада допомагає адаптуватись їм?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що ми почали цю системну роботу ще в березні 2022 року. І загалом ми маємо дійсно 244 релокованих підприємств та підприємців. В першу чергу це з Херсона, Херсонської області, з Донецької, Луганської областей, Маріуполя, зокрема, Харківська область досить багато, із Харкова теж. От, і є частина невелика, але є підприємств з Дніпра і з Києва, які, власне, на початку війни, активних бойових дій, релокувалися у Вінницю і прийняли рішення залишитися тут, тому що їм тут комфортно. Департамент економіки та інвестицій Вінницької міської ради постійно супроводжує усіх, хто бажає тут зупинитися, починаючи від надання інформації про вільні площі як земельних ділянок, так і площ реально готових до використання. Це виробничі, складські, адміністративні приміщення. Вони мають можливість розглянути, а також потім укласти угоди довгострокові на перебування тут в місті Вінниці. І якщо говорити про кількість людей, дійсно, за останній тільки місяць, липень, це було я перепрошую, листопад, 135 нових робочих місць, а загалом з початку активної фази бойових дій це 1176. Ну, якщо говорити про такі великі, там це Сталекс, Юпакс, які більше 200 робочих місць постворювали. Ну, якщо говорити Сталекс, який з Харкова релокувався, то із 250 сьогодні працюючих 110 – це харків'яни, внутрішньо переміщені особи, і 140 – це вінничани.
А якщо говорити про створені робочі місця, ви вже зазначили, але знаємо, що лише у листопаді їх було 135. Яка кількість загалом, не лише по одному підприємству, якщо є такі дані?
1176 станом на 1 грудня 2022 року створено нових робочих місць на цих підприємствах та підприємців. Я хочу сказати, що левова частка від усього – це машинобудування, і IT. Якщо говорити про фізичні особи-підприємці, це виключно практично IT-сфера, а якщо говорити про юридичні особи, це машинобудування. І в цілому тенденція дуже-дуже позитивна з точки зору того, як вони сприймають місто Вінниця, як вони інтегрують своїх людей. Ну і, зокрема, ми для того, щоб їх спонукали до того, щоб вони залишалися, тобто як тільки звільняються ці міста їхні, вони повертаються в тій чи іншій мірі назад, але тут залишають свої виробничі потужності. Тому ми навіть прийняли рішення внести зміни в муніципальну програму житла, де виділили окремою стрічкою для внутрішньо переміщених осіб релокованих підприємств.
І ще одне питання. В своєму дописі ви зазначили, що підприємства міста нині потребують особливо швеї, людей, які готові прийти і навчитися. Чи це правда так? Які ще спеціальності потребують підприємства?
Да, дійсно, сьогодні якраз у нас легка промисловість дуже затребувана. І в нас ряд є підприємств в місті Вінниці, це і Володарка, і Динамо, і Елегант підприємство, і релоковане з Харкова Анабель Арто, які, в принципі, дуже велику мають потребу в швеях. Якщо говорити конкретно за Володарку, то сьогодні вони готові більше 50 швей прийняти для того, щоб виконати замовлення, які у них сьогодні є. Ну і великі замовлення надходять, тобто от на даний момент ми розміщаємо спільно з замовником 40 тисяч спальних мішків для ЗСУ. Тому я переконаний, що якраз серед внутрішньо переміщених осіб, яких у нас сьогодні 45 тисяч 700 в місті Вінниці, є кваліфіковані якраз швеї, які могли б поповнити ринок праці і працювати на підприємствах з гідною заробітною платою. Також є велика потреба в спеціальних професіях, електриках, електромонтерах, в тих, які працюють на станках, токарях. Тобто такі професії, які сьогодні створюють додану вартість.
Дякую вам, почули. Дякую, що доєдналися. На все добре.
Дякую вам, будьте здорові.
Андрій Очеретний, заступник Вінницького міського голови, був з нами на прямому зв'язку. А я ж нагадую, станом на 15 листопада за рахунок релокованих підприємств було створено 1114 нових робочих місць для мешканців міста та переселенців.